Шановні наші дорогі медики, з великою повагою відносимось до вашої праці. Радий всіх вас бачити. І я хотів би сьогодні всіх вас привітати з вашим днем, з Днем працівника, медичного працівника України, усіх наших українських лікарів. Хочу привітати всіх наших медичних сестричок і братів та усіх, хто присвятив своє життя надзвичайно важливій, надзвичайно благодійній меті – лікувати та рятувати. Саме завдяки нашим українським лікарям, всім працівникам медичної сфери, українська медична сфера не зупинялася ні на мить впродовж цієї війни. Я за це вам дуже вдячний вам. Я вдячний дуже вашим сім'ям, які вас підтримують на цьому шляху. Що навіть в дуже небезпечних умовах поблизу фронту, поблизу кордону з Росією наші люди отримують медичну допомогу. Також хочу подякувати всім медичним працівникам України за кожне врятоване життя.